З ініціативи Центрального комітету профспілок працівників охорони здоров'я України був започаткований фестиваль аматорського мистецтва медичних працівників. Його гасло "Наша пісня, наша слава не вмре, не загине". Наш кореспондент Надія Семенкович слідкувала за перебігом фестивалю.
Івано-Франківщина приймає гостей з різних куточків України. "Мелодії душі" – так називається цей прекрасний фестиваль працівників охорони здоров'я. Адже медик лікує не тільки тіло, але й душу людини. Два фестивалі вже відбулися в Черкасах та Миколаєві. На Прикарпатті свято розпочинає народна академічна чоловіча хорова капела «Сурма» імені Богдана Волосянка Національного медичного університету під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Володимира Савчука. Учасників та гостей свята вітають його організатори.
Цей фестиваль, він третій, започаткований профспілкою. Я думаю, він буде вдалий, тут будуть тільки переможці. Переможених не буде. Да, будуть, мабуть, гран-при, перше, друге, третє місце, але тільки для того, щоб ми, як в Євробаченні, змінили один регіон на інший і побачили, нашу необ'ятну, нашу чудову, нашу красиву державу.
Ми раді вас бачити на Прикарпатті. Нам би, можливо, і не хотілося, щоб цей фестиваль від нас мандрував, тому що ми завжди гостинно приймаємо всіх і показуємо наш край, відкриваємо його для людей, для України, для всього світу.
Високе журі, в складі якого народні артисти України Ярослав Борута, Ірина Зіньковська, інші відомі митці, завтра визначить ім'я переможців.
В нашому фестивалі приймає участь представники з 22 областей України. Це є більше 36 представників. Приймають участь не тільки лікарі, але є і медсестрички. Ну і популяризуємо українську пісню, українське слово. І наш девіз нашого фестивалю – наша пісня, наше слово не вмре, не загине.
На сцені Івано-Франківської обласної філармонії розквітають таланти з усієї України. Лікарі, медичні сестри, організатори охорони здоров'я славлять державу піснею і танцем. 36 працівників медичних закладів України сьогодні представляють на івано-франківській сцені своє аматорське мистецтво. Надія Семенкович, Василь Ганущак для програми «Вісті» телебачення «Галичина».